Я подам заявку, але надіятись марно. У Кореї так багато талантливих людей, хоча останнім часом мені щастить.
Молодець, і тобі обов'язково повезе.
Можливо, через мій вік я не можу так легко знайти роботу. Може, краще повернутися до Монголії?
Про що ти говориш? Повернутися куди?
Я маю на увазі, якщо тут не зможу знайти роботу.
Не сміши мене. Спочатку подай заявку. Коли ти стала такою боягузкою? Ніколи не говори, що хочеш повернутися до Монголії. Я повернуся сюди тільки через тебе.
Що? Ти повернувся до Кореї через мене?
Так. Ти не знала?
А.
Не дивись так на мене. Це мене бентежить.
Ох, вибач. Можливо, що Лі... Ні, у жодному разі. Це неможливо.
Ідіот, сказав таке, ти її налякав.
Лі, ти ж пожартував, що приїхав сюди через мене, правда? Ти ж говорив, що тобі потрібен вільний час, щоб навчатися, а потім будеш шукати нову роботу.
Хевон, я хочу максимально бути чесним перед тобою, але це нелегко. Раптом в голові так багато думок. Ти знаєш, мені важко все розповісти. Я знаю, ти стараєшся знайти роботу в Кореї, і в тебе зараз дуже багато думок.
Лі.
Але, ти, сподіваюся, ти також розумієш, що я сліпо відправився в пустелю для того, щоб знайти тебе. До речі, чи даси мені ти шанс? Ми тепер не колеги. Ти можеш сприймати мене як чоловіка.
Вибач.
Вибачення – це те, що я хотів почути. До речі, ти розмовляла з Інсонгом?
Е, ні.
Дивно, я думав, що ви двоє дійсно близькі.
Все так.
В цій ситуації його допомога була б доречною.
Не говори так.
У будь-якому випадку, пообіцяй, що подаси туди заявку, добре? Джекі Тео, знову цей придурок прийшов. Увійдіть. Ти? Давно не бачились, братик. Джи Інсонг. Ти, що ти хочеш? Я бачу, у тебе новий офіс. Виконавчий директор Джин Хюн Ву. Вітаю з підвищенням. Ти знущаєшся? Я знаю, що ти прийшов сюди не просто привітатися. Не будь таким жорстоким. Ми не бачились майже рік. Якого біса ти тут?
Якого біса? А чому я тут не маю бути? Зрештою, це моя компанія. Що? Що? Твоя компанія? Чому ви так здивувались? Я також спадкоємець нашого батька. І, до речі, саме найкомпетентніший. Зовсім здурів. Ти покинув все і втік. Так чому ти вирішив повернутися? Хм-хм. Ах, виявляється, братик зовсім мені не радий. На заводі сталася пожежа. Ви ж це пам'ятаєте? Я думав, що це сталося через мене, тому дуже переживав. Було справді важко прийняти свої помилки, але це не моя помилка. Чи не так? Що ти хочеш сказати? Це сталося через тебе. Ти збожеволів, спочатку ухилився від обов'язків та втік після аварії, і все ж тобі вистачає нахабності повернутися сюди і говорити такі дурниці? Ти маєш рацію, з моєї сторони це було безвідповідально. Потрібно було зловити винуватця, а потім поїхати. Так, це моя помилка. Я маю на увазі, що я зібрав всі докази. Як це можливо? На щастя, я повернувся, так? Ти... ти... Ти не погоджуєшся? Брат. Тепер, коли я оголосив війну, потрібно все обдумати. Навіть якщо у мене немає доказів, я все рівно зміг достатньо налякати Джі Хюн Ву. Якби тільки Хевон була б зі мною, я міг би завжди бачити її посмішку. Тоді б вона змогла б відігнати це важке почуття втоми. Але поки що це неможливо. Не буду поспішати, навіть якщо ми не разом. Я буду наполегливо працювати, щоб стати тим, хто гідний тебе. Так як незмінний Сіріус освітлює шлях, ми будемо освітлювати дорогу один для одного, і я буду чекати тебе. Блін, блін, блін! Да як він сміє так говорити зі мною, старшим братом? Що з тобою? Блін, ти мене налякав! Що тебе так тривожить? Я тобі не вірю, що ти знайшов докази. Я тобі не дозволю мене лякати. Та що з тобою?
Закрийся, навіщо прийшов? О, братик, в мене такі новини. Джин Інсон повернувся в Корею. Так, я знаю. А, ти вже чув про це? Бачив його недавно. Але є дещо більш цікаве. І що це? Мова про дівчину. Дівчина? Джин Інсон – це сопляк. Він думає, що царьок, коли Чан Сон Джун повідомила про заручини? Недавно його поведінка змінилась. Невже через заручини Сонджу? Вони дійсно одружуються, як вони мене бісять, коли все піде по плану. Ми відправили кілька людей на пошуку Інсонга. Є один хлопець, з яким я подружився, коли був в Англії, і від нього я дізнався одну інформацію. Переходь до суті, в мене от-от голова трісне. Говорять, що він зустрічається з жінкою, і це не Чан Сонджу. Ти... ти в цьому впевнений?
Спостерігаючи за тим, як погода стає все холоднішою і холоднішою, повертаюся спогадами про осінь в пустелі. І разом з цим про самотню юрту, що стоїть посеред безкрайнього лугу, про великого пухнасту собаку і чоловіка.
Ласкаво просимо додому, Хевон.
Про що я думаю? Гей, дівчинка, сідай.
Ох, що потрібно сказати?
Дякую. Привіт. А як звати твого милого друга? Теа-Теа. Ах, Теа-Теа, привіт. Він не вміє розмовляти. Ой, вибач, тоді як мені з ним привітатись? Як мило. Теа-Теа самотній і нічого не може зробити, тому я допомагаю йому у всьому. Зрозуміло, я рада, що у нього є такий хороший друг. Я не друг, я його старша сестричка. Хороша сестричка. Колись у мене також була іграшка, яку я ніколи не випускала з рук. Я залишила її у дитячому будинку, тому що хотіла залишити все в минулому. Але я буду постійно згадувати про неї, хіба не можу залишити хоча б одну річ. Він говорив, що квартира буде пустувати декілька місяців. Якщо я піду зараз. Бувай, мій новий друг і Теа-Теа, це моя зупинка. До побачення. Бувай і дякую.
Перепрошую, ви міс Пак Хевон, так?
Хто ви?
Вибачте. Наш директор хоче зустрітися з вами.
Ваш директор?
Так, він чекає на вас тут поруч.
Джи Кітео? І навіщо такому, як він, чекати на мене? Ти впевнений?
Так. Ходіть, я вас проведу.
Що це, викрадення? Ні, не піду.
Здається, виникло якесь непорозуміння.
Вибачте, але я не знаю ніякого Джи Кітео. Мені потрібно йти.
Пак Хевон, зачекайте. Будь ласка, зачекайте хвилинку. Прошу вибачення, Хевон, мені потрібно було підійти до тебе самому. Я Джи Кі Тео, старший брат Інсона і молодший брат Джи Хюн Вуна. Ніякої поваги. Так, сер.
Ого, який грубіян.
Я тебе налякав?
Зовсім ні.
Якщо ви не зайняті, ми могли б трішки побалакати.
І про що ви хочете поговорити?
Хм, про що я хочу поговорити? Отже, через неї Інсон хоче розірвати заручини. Красуня з блідою порцеляновою шкірою і великими очима. Це все? Така блідна, що немає ні цента за душою. Ми точно зможемо з нею домовитися. Ну, зрештою, я брат Інсона і підтримую ваші відносини.
Дякую.
Не дякуйте мені. Це ж природно, що старший брат турбується про свого молодшого брата. Дуже радий, що Інсон знайшов своє кохання.
Дякую. Я йому подякувала? Насправді, ми з Інсонгом більше не бачимось.
Що ви сказали?
Тому, будь ласка, не шукайте мене знову.
Стій, зачекай. Що ти маєш на увазі? Не бачитесь? Хіба він, я маю на увазі Інсон, повернувся до Кореї не через вас?
Ні.
Між вами нічого не було?
Пробачте, але я маю йти.
Зачекайте, Хевон, Хевон!
Чому це сталося зі мною? Як вони дізналися про нас з Інсонгом? Вони не хочуть, щоб Інсонг оженився на Чан Сонджу? Вони хочуть знайти його слабкість, то вони прийшли до мене. Но коли вони знають про це місце, це дійсно мій останній візит сюди. Привіт, як ти? Так, забираю його останній подарунок. Фігурка в мене. Тепер я можу йти.
Це дійсно кінець. Виявляється, він заручений. Навіть якщо між нами щось було, він повернувся до своєї нареченої. Говоривши, що покинув все, він мав на увазі і свою наречену. Можливо, він її не любив? Моє серце, наповнене щастя, миттєво розбилося. І я перестала довіряти йому з його красивою посмішкою, що сяє, неначе сонце. Незважаючи на все, я все рівно сумую за ним. Якби я знала, що станеться так, я б не стримувала своїх почуттів та призналася йому. Чому мене досі турбує це? Від однієї думки мене перехоплює відчай. Навіть якщо він повернувся, це нічого не змінить. Досить. Так має бути.